Вітаю вас, шановне панство! Маю шикарну нагоду показати вам величну медаль Музей Кобзаря Тарас Григорович Шевченко, сто сімдесят п'ять років від дня народження. Викарбована ця краса Ленінградським монетним двором у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Матеріал томпак в діаметрі шістдесят міліметрів, вагою приблизно сто двадцять грамів. Дуже цікавий тираж, п'ять тисяч штук. Він робить медаль бажаною в колекціях. Надзвичайний дизайн не може залишити байдужим нікого. Особливо унікальний футляр, виготовлений з ексклюзивного картону. Ось така захисна серветка, в якій зберігається медаль, яка вражає своїм рельєфом. Дуже велично виглядає, якщо вона в колекційному стані, без жодної подряпинки. Роки життя нашого митця. І оживе добра слава, слава України! Дай Боже, молимося і робимо все від нас можливе. Черкаси, Музей Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, присвячений збірці «Кобзар». Знаходиться у будинку братів Цибульських і містить чимало раритетних видань цієї книги. Його ще часто називають єдиним у світі музеєм однієї книги. Він є відділом Черкаського обласного краєзнавчого музею. Заклад розташований на історичній центральній вулиці Черкас Байди Вишневецького. Створення унікального музею було ініційовано тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і вже за рік, у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, музей Кобзаря Шевченка був відкритий. У музеї показано історію видань поета, джерела його творчості, найцікавіші примірники, простежено еволюцію ілюстрування шевченківських творів, а також кобзарі у перекладах мовами народів світу. Власне, Кобзар, яким його тепер знає увесь світ, склався не відразу. Перше видання було здійснено у Петербурзі в тисяча вісімсот сороковому році за сприяння Євгена Гребінки. У цей Кобзар тоді ввійшло лише вісім творів Тараса Шевченка: Перебендя, Катерина, Іван Підкова, Тополі, Думка, До Основ'яненка, Тарасова ніч та вірш «Думи мої, думи мої».
У світі збереглося лише декілька примірників першого Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року. Один з них є гордістю Черкаського музею. У музеї експонується ще одне прижиттєве видання поета «Кобзар» тисяча вісімсот шістдесятого року. Він був надрукований коштом цукрозаводчика і мецената Платона Симиренка. Він виділив для видання Кобзаря на той час шалені тисячу сто карбованців, і відтак це видання вийшло значно повнішим за попередні, бо мало сімнадцять творів і портрет Шевченка. Також в експозиції представлено чимало інших коштовних і не менш рідкісних видань творчості Шевченка. Багато діаспорних видань, майже сорок кобзарів, перекладених на інші мови. Крім того, у фондах музею велике зібрання шевченківських листівок, значків, медалей, плакатів, використовуючи які працівники закладу періодично влаштовують тематичні виставки, які присвячені Тарасу Григоровичу Шевченко та його творчості. Дякую вам, шановні глядачі і підписники, за увагу. Нехай ваше життя складається з пазлів добра, щастя та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.